І можна поїхати потім після вступу на море. Хоча, знаєш, дивишся на ціни на житло зараз в Одещині і думаєш, боже, як вони тріпають ці нерви, ці ціни. От тільки уявіть собі, номер з пташкою в комплекті 5 тисяч гривень за добу. Або готель, наприклад, в Одесі 13 ночей за 283 тисячі гривень. Джекпот. І не хвилюйтесь, це ще й зі знижкою, до речі.
Та, і якщо ви не зрозуміли, пташка не мала входити в комплект номеру. <laughs> Це пташка, яка там випадково живе. Тож, що чекає на туристів на Одещині, які шукають бюджетного відпочинку, і чому ціни часом виглядають як дурний жарт? Дивіться далі у сюжеті наших журналістів.
Ну що, приїхали ми на море. І таку нам хату пропонують за 5 тисяч в сутки. А ще й пташка з пташкою. Пташка, ти що тут робиш?
З брудними матрацами, пташиним послідом на підлозі, але з холодильником та телевізором. Таке житло пропонують у Кароліно-Бугазі.
Що, будемо знімати таку хату чи ні? Да, все, екстрим повним ходом на море.
У Затоці схожі варіанти. Щоправда, там ще й на 1000 гривень дорожче.
Це жесть. Як тут можна спати? Бог ти мій. 6 тисяч гривень.
Якщо люди їдуть, да, з дітьми, ну неважливо, з дітьми, без дітей, ну в такому житлі я вважаю, що неможливо жити. Це, звісно, треш, тим паче за таку ціну, як там написано, за 5 тисяч гривень. Домик на 4-6 людей, ну це дуже дорого і дуже небезпечно.
На цьому дивні варіанти житла в курортних районах не закінчуються.
У кожного своя лампа. Коли заходиш в туалет, маєш увімкнути своє світло. Хочеш на унітаз – береш своє сидіння. Ось ще чотири на кожну з хат. Заходиш в душ, якщо хочеш користуватися бойлером, відкриваєш замочок тут і включаєш собі водичку.
Є варіанти відпочити у стилі ретро.
Є ще отака достопримечательность. 900 гривень сутки номер, двомісний. І, здається, навіть є душ. Ну, 900 гривень, блін. Я зайшла туди всередину, запах такий старий-старий, як в якійсь бібліотеки.
Ось такий варіант за 25 хвилин від пляжу пропонують в одному з районів Одеси за 400 гривень на добу, але з попереднім бронюванням 1000 гривень та не менше, ніж на 2 дні. Ми вирішили запитати у власниці, що входить у цю суму та які умови пропонують.
Приватний будинок, окремі кімнати зі всіма зручностями. У вас абсолютно свій двір окремий, кімнати окремі, постіль, все як має бути. Кухня, холодильник, газ, плита, туалет, душ. У мене вентилятор є, є двоспальні ліжка, є одинарні. Можна ж і на морі зняти. По-перше, там ціни втричі – 1200, 1500 з людини однієї. Але там же ж ні базару, ні магазину, нічого немає.
Рієлторка каже, дешеві варіанти з гарними фото часто виявляються фейком. Нормальна ціна квартири в Одесі в сезон від 2 до 2,5 тисяч гривень, у готелі від 3 тисяч, кімната від 1,5 тисячі.
Я рекомендую знімати через перевірених власників, перевірених ріелторів або через перевірені сайти. Багато людей кидаються на оці красиві фотографії і на дешевий сегмент. Да? А виходить, що вони приїжджають і бачать там зовсім іншу картинку.
Проте цьогоріч туристи стали трохи вибагливішими.
Якщо раніше це були красивий вид на море і високий поверх, то наразі це низький поверх, щоб було укриття, щоб був паркінг. Це такі основні моменти, основні вимоги від туристів.
А такі захмарні ціни, пояснює ріелторка, зумовлені великим попитом. Найдорожчі місяці в році на Одещині – липень і початок серпня. А от у вересні місця теж бронюють, зазвичай на 2-3 дні. Проте там же ціна нижча.
Якщо в червні місяці було ще прохолодно, море було прохолодне і люди не сильно їхали, ну, звісно, у нас і ціни були нижчі, там десь 1500-1700 гривень за добу на 3-4 людини. Звісно, коли вже там червень чи липень і серпень, і багато людей їде, ну, звісно, і попит більше, і ціни вищі.
Тож відпочинок на Одещині може обійтися як у трешові 5 тисяч за ніч, так і в скромніші 400 гривень. Але експерти радять, перевіряйте власників і не ведіться на красиві фото, щоб не залишитися серед пташиних гнізд, дірявих туалетів і ретро-ароматів.